Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Запропонована вами тема розкладу, що несподівано у вас на порозі. Зазначаю, що розклад загальна одна позиція, тому дуже уважно слухайте сигніфікацію. Буду використовувати оракул Ленорман «Золоті мрії». Буду діставати по одній карті, тому що це оракул, я думаю, що і так нам покажуть саме енергетику того, чого ви повинні почути. І так, ваш стан. Труна. Ну, це є карта смерть, так? Ми не говоримо за фізику, ми говоримо за енергію. Ви перебуваєте у фазі звільнення, це може бути період тиші, втрати сил, розчарування чи роздумів. Можливо, ви проходите чистку, це теж може показувати. Після складного циклу щось відбувається, але труна – це не лише кінець, це очищення, це трансформація, це зміна, ви, ви нова, новий. Старе помирає, відмирає, щоб звільнити місце новому для нового. Ви стоїте на межі перед оновленням, хоча поки що відчуваєте десь втому або внутрішній такий застій. Енергія теперішнього моменту. Сови. Поле подій зараз у вас наповнене тривожними думками, роздумами, нічними роздумами, можливо, якісь сни вам сняться. Є неспокій, можливо, є хвилювання, переживання через близьких або неясність майбутнього. Це енергія очікування звістки, передчуття, що передчуття того, що у вас змінюється все. І коли інтуїція у вас загострюється, і вона вам підказує, а розум сумнівається. Знак, що Всесвіт через вашу інтуїцію і сни дає вам сигнал. Прислуховуйтесь, карта вам говорить. Що вже підходить до вас, але ви ще цього не бачите. Міст. Міст – це наближається перехід, новий зв'язок або примирення, відновлення спілкування, або можливості перейти з одного етапу життя в інший. Міст часто говорить а, про долю, яка зв'язує людей або місце можливості. Це момент, коли минуле і майбутнє поєднуються, з'єднуються.
І ви проходите через точку саме вибору. На порозі є шанс, який вам допоможе подолати розрив або відсутність, або відстань, тобто це про емоційну чи фізичну. У чому проявляється ця несподіванка? Годинник. Несподіванка пов'язана з часом, щось дозріває, або, <laughs> хочеться сказати, вистрілить в потрібний час. Може прийти звістка, на яку ви дуже довго чекали, або ситуація, що, що здавалося втраченою, раптом щось активується. Це подія, яку ви не можете пришвидшити, від вас це не залежить, вона приходить в свій час. Є такий вираз дуже гарний. Всьому є свій час. Як момент істини чи зустріч із вашою долею. Не потрібно пришвидшувати і не потрібно сидіти а, <laughs> рівно і очікувати. Живіть своїм життям. Все прийде в свій час. Що вона, так, подія, змінить у вашому житті? Карта лелеки. Це карта оновлення, це карта сім'ї, це карта переїзду, це карта повернення, це карта, можливо, щось, якщо у вас родина, буде відбуватися трансформація сімейні, може вказувати на зміну житла, появу дитини, до речі, лелеки можуть вказувати, хто очікує, це теж до цього може бути. Повернення когось із минулого або нова фаза в стосунках. Також це духовне відродження після застою. Це лелеки кажуть, ваше життя скоро почнеться рух, почнеться рухатись. Ви виходите із певного періоду застою. Який подарунок або урок несе ця подія? Дуже гарна карта. Собака. Вірність, підтримка, щирість. Це може бути людина, яка може, можна довіряти, або відновлення довіри до себе, до Всесвіту. Урок цінувати тих, хто поруч, і дозволяти собі опиратися на дружбу, Замість ізоляції. Можливо, поруч уже є вірний союзник. І ця подія покаже, хто він насправді, друг чи ворог, можна людині довіряти, чи ця людина ховалася під маскою довіри. Як, е, як найкраще вам зустріти цю несподіванку? Древа. Спокійно, зріло, укорінено, не поспішайте. Дозвольте процесу розвиватися природно. Дерево – це карта здоров'я, стабільності, роду, глибоких корінь. Тож важливо тримати баланс тіла, душі і духу. Готуйтеся через внутрішнє зміцнення, медитації, природу, турботу про себе насамперед. Попередження. Жінка, доросла жінка. Тут у вас може якась жінка впливати на ваше життя. Можливо, емоційно нестабільне, ревниве чи залежне від контролю. Або ж це ваша емоційність, яка може зруйнувати гармонію, якщо дати цій емоційності волю і не вміти тримати. Уникайте надмірної емоційності, ревнощів або залежності від чужих думок. Уникайте жінок, які вам нашоптують а, те, що ви так, ну, дають поради, які взагалі а, не потрібно чути. Або е, жінки, які намагаються впливати на розвиток подій в вашому житті. Це може бути будь-хто. Подруги, родички, які будуть говорити вам і щось вас накручувати. От така йде історія. Можливо, це взагалі з роду хтось, тобто близьки, близька людина. Підсумок. Зірка. Фінал надзвичайно сприятливий. Зірка – це виконання бажання, це натхнення, це благословення з вищих сфер. Вас чують, до речі, якщо ви чого-то хочете і ви вмієте Випромінювати питання або запити Всесвіт, вас чують. Без приставок. Коротко. Шлях, через який ви зараз проходите, це від труни до зірки. Це ініціація, так би мовити. Так? Те, що здавалося втраченим, може відродитися в кращій формі. Відродження віри, ясності шляху, духовного пробудження і несподіванка, яка буде, це доленосна і благословенна вищими силами. Якщо впізнали себе, то приймайте. І пусть це приведе вас до натхнення, ясності і відчуття підтримки та кохання.